Шановні ковельчани, я тільки сьогоднішнє, сьогоднішнього ранку приїхала з Києва. Не можу з вами говорити без сліз. Це одне дивитися по телевізору, все це бачити наяву, це просто не можна, ну, не, не можна передати словами. Шановні, ми були з Лідою Козулі, просто помилилися. Я, Воронцова Ольга Григорівна, від, віддавна ще, так сказати, ярий опозиціонер, тому що моя вся родина була цими катами, цією владою вивезена на Сибір. І за того я взагалі не маю ніякої родні тут, на місці. Всю мою родню розкидали по світі. І давайте звернемось до того, що я розказувала за Майданом. На Майдані в цілому я сорок днів. Приїжджала додому, але останні дні це просто не можна розказати. Що то було? Наша сотня складалася із двадцяти двох чоловік. Чотири жінки, остальні чоловіки. Керував нашою сотнею сотник Козуля Сергій. І ми всі пішли до Верховної Ради. Пішли мирним шляхом. Проте в нас були каски і були маски. І ми там стояли до тих пір, поки, ви знаєте, бачили всі по телевізору, які були перемовини, яке ми думали, ми надіялися, що все-таки щось вирішиться. Дуже багато було ковельчан, київлян. Це просто не розказати. Біля нас стояв дідусь з двома палками. Що він робив, як пустили газ, то я вам не можу передати. Стоявши ми там, як пустили газ, ви представляєте, були малі діти, були старі люди, як пустили газ, це почали втікати, почались, почалась така паніка, що не розказати. Через трішки все зупинилось. Ми стояли десь, може, біля третьої години, може, біля, біля четвертої. Як почали нас з одної, з другої сторони заходити, окружати із тими палками і тітушки. Як почали бити, ці всі люди почали втікати, почали травити газом. Біля нас з Лідою розірвалось, не знаю, що розірвало, ну дуже, ну дуже таке, звук такий великий. І щось мені стукнув в руку так, що, я не знаю, це вони кидають якісь димові шашки, вони чимось там, чим вони там на, на, напічкані, чим вони зроблені, я не можу цього сказати. Але то вам не було передати. Вони бігли в нас ззаді і били киями, і били палками, і старі, і малі, падали, діти. Ну це, це вже дійшло до такого, що то просто ну, не можна без сліз, не можна це все бачити, не можна говорити. Так що, шановні, хто може їхати, хто може йти чи як, давайте якось будемо боронити нашу, нашу Україну, нашу незалежність. Давайте вставай, встаємо всі і на Київ, як говорила Віра Іванівна. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Шановні ковельчани, ми, ковельчани, жителі міста, жителі району, ми живемо в одній державі. Буквально до дев'ятнадцятого січня цього року з усіх колишніх республік Радянського Союзу, з п'ятнадцяти республік, п'ятеро могло похвалитися, що в нас за релігійні, політичні, національні переконання не лилась людська кров. дев'ятнадцятого січня це відбулося вперше. Вчора це вже стало нездоровою системою. Або ми ту банду зупиняємо, або ми дійсно впадемо в вир тої війни, куди вона нас штовхають. Отже, ми скажемо від міста банду! Запрошую до слова депутата Ковельської районної ради Юрія Поліщука.